Вітаю, друзі! Зараз у нас з вами буде прямий етер. Тема тіло, відчуття цілісності. Зараз я закріплю тему. Будемо з вами співпрацювати.
Я никогда не не будет это?
Тема тіло, відчуття цілісності. Зробимо дуже класну техніку. Вітаю! Як мене видно, слышно?
Снилось, да, это ужасно.
Цілісності. Закріплю тему.
Правду копейки читать. Не надо его.
Буду використовувати слайди. Дуже мені подобається працювати за допомогою слайдів. У нас з вами прямий етер, тіло, відчуття цілісності в рамках мого курсу ProLove.
Да, Ну что, ты знаешь?
Зараз ми з вами будемо розбирати цю тему.
Ну ты видел всегда было Ну, когда мы вместе отдыхали.
Тема дуже важлива, тому що тіло – це наш провідник. Через тіло ми повертаємося до себе, відчуваємо своє «я». Тіло – це храм нашій душі, і наша душа вибрала саме наше тіло для того, щоб втілитися і пройти свій земний досвід, для того, щоб відчувати певні емоції, почуття, і наше тіло все через себе проводить, це такий наш провідник, завдяки якому ми можемо трансформувати свої стани.
Тут когда мы вместе посидели, и там речь не шла допустим, речь не шла за ничего. Разговор размера как бы, а там ни разу не было, ни разу не было.
Що таке тіло в психологічному контексті? По-перше, це наш дім, з якого починається контакт з реальністю.
Никогда не возобновлял деньги. Первый год. Вторую очередь
По-друге, це архів почуттів і переживань. І по-третє, це провідник сигналів душі і підсвідомості. Задавати вам питання, як ви відноситеся до свого тіла?
чем делать, все мы старались,
Чи відчуваєте ви, що це саме наш дім, з якого починається контакт з реальністю? Бо кожен нас контактує з реальністю саме через своє тіло. Наші почуття – це індикатор того, як ми себе висловлюємо у всесвіті. Ми з вами минулого разу розбирали тему прояв особистості, прояв ролей. І всі ці прояви відбуваються саме через тіло. Як мене видно, слышно, хто доєднався, напишіть, будь ласка.
Ну, это просто, вот,
Також тіло – це провідник сигналів душі підсвідомості.
был бы я на его месте, ну, честно тебе скажу, мне было бы неприятно, но я не обиделся.
Ми все відчуваємо тільки через тіло. У нас є тільки один засіб відчувати зв'язок зі своєю душею, тільки через тіло це відбувається.
Я бы взял деньги, если он мне бы прям, ну, такое, да, если ну, знаете, маленькую часть денег хотя бы дам тебе.
Немає іншого.
Вот это, потому что то, что он больше
Чому ми втрачаємо зв'язок з тілом? Зараз з вами будемо розбиратися.
он что сделает, ну, в состоянии в этом было,
Перше, ми живемо в голові. Що таке життя в голові? Це коли в нас раціо Раціо, воно завжди з нами.
ну, было капота ну, это Царапины. Ну, царапает, то же самое, что дырка у меня на этом доме царапина тоже.
Коли ми не почуття вмикаємо, не свою душу, а тільки раціональне мислення.
Она неплохо поменяла, стоит зима, потому что у нее там была мята царапина.
Коли ми вмикаємо раціональне мислення, ми живемо в своїй голові.
Она там мята, не так и так мята, разрисована для этого.
Коли ми живемо в голові, ми не можемо відчувати ті почуття та емоції, завдяки яким йде розвиток нашої душі.
И его нету, нихуя не стоит такой. Ну, плиту еще признал шпаклевку там, где я говорил, поставил там.
Тому що душа втілилася в наше тіло саме для того, щоб отримати чуттєвий досвід.
И в принципе, для этого было как бы.
Чому ми ще втрачаємо зв'язок з тілом? Ми не чуємо потреби тіла.
Это как бы не сильно рассматривалось никогда, я вот на море, когда мы пошли, мы с вами сидели, я здесь смотрели, блядь, посидели, и Коста-Рика прям вот это а
Тіло нам завжди дає сигнали. Наприклад, головний біль – це сигнал тіла про те, що ми застрягли у якихось важких думках, що ми думаємо щось дуже багато, або про минуле.
У нас вся хохлам позабирала, он где-то дали ребенка, но он не Ну ладно, он не дал 150 долларов, знаешь.
Ну, як правило, ми багато думаємо про минуле, саме про минуле. І коли ми багато думаємо про минуле, в нас часто болить голова.
Ну, распилит нас. Без мебели, 70.
Коли ми щось не можемо перетравити, в переносному сенсі, у нас не може наш шлунок уже в прямому сенсі перетворити їжу, да?
Он мне дал 200, да? 200 тысяч Ну, нет, это 200 было.
Перетравити їжу.
Мы когда у Нади были, я ему дал билет.
Тобто тіло нам сигналізує.
Он говорит, какой сейчас курс?
І наше завдання навчитися слухати ці сигнали.
41 с половиной.
Якщо в нас болить голова, я хочу навести такий приклад.
Я ему даю 8 тысяч, он такой, сколько?
Ми на нашому курсі про любов, до речі, який вже стартує 9 вересня, у мене вже є дата.
Ну, 8 тысяч. Он такой, а, он говорит, ну да, он говорит, 200 долларов должно быть. Я говорю, ну да, сейчас, я говорю, 300 гривен будет.
9 вересня стартує курс про любов, на якому ми з вами будемо 9 днів поспіль працювати.
И он типа, сколько сейчас? Я говорю, он сейчас 1100, который делает 40 и 45.
У нас буде з вами 9 тем. Сьогодні промо другої теми «Тіло відчуття цілісності». Я зроблю 9 таких прямих етерів, де дуже коротко розповім про кожну тему, а вже на нашому навчанні ми будемо розбирати це дуже широко.
Он говорит, ну да, там точно больше дороже. Я ему он такой интересно на это.
Да? У нас з вами будуть 9 зум-зустрічей, на яких ми з вами будемо розбирати кожну тему. Також я буду проводити в прямому етері, ну, для учасників, звісно, цього курсу у нас буде 9 медитацій, медитативних практик на кожну тему. І буде воркбук. Воркбук у нас буде 21 день. Його можна проходити самостійно, можна взяти мій супровід, так, як вам буде зручно. І цей воркбук – це така книга, завдяки якій ви зможете 100% пропрацювати всі ці теми. Ви пройдете одне коло, 9 тем, ще одне коло, і ще в нас буде 3 дні на те, щоб засвоїти цю інформацію. Там така вже буде загальна рефлексія.
Знаешь, он говорит, устраивает свою там где-то
Ось, так що, друзі, я вже буду анонсувати цей курс, який стартує 9 вересня.
после процентов сделает свое, а я буду здесь
Якщо будете Придбати завчасно, ціна буде набагато краща. Я потім всі деталі опишу у себе в телеграм-каналі. Так, зараз повертаємося до нашої теми. Чому ми втрачаємо зв'язок з тілом?
А счет можно?
Да? Ми з вами проговорили, живемо в голові, не чуємо потреби, соромимося, пригнічуємо, знецінюємо. Коли ми соромимося свого тіла, у нас ніколи не буде з ним зв'язка.
Как тебе
Ну, зв'язок буде втрачений назавжди.
Когда мы у нас без 3 человека,
Тому що ми тоді його не можемо його проявляти. Ми якщо соромимося, ми його хочемо сховати.
я тоже разные но
І це не про прояв. Да?
покупает карточку.
Пригнічуємо цими всіми своїми почуттями.
Ну, он никогда не
Ти в мене не таке струнке. От скільки струнких дівчат, я дуже багато працюю з жінками, які все одно вважають себе товстими.
Он мне говорит, типа, у меня проблемы с деньгами, хочешь, типа, если тебе не тяжело, он
Там вже, блін, 50 кілограмів, вона вже зірка, вона все ще не то.
говорит, чтобы я ему помог.
Да? Ну, я сама така була.
Я ему говорю, типа, не вопрос.
Я була 52 кілограми в молодості, бо мені вже 43, я вже така доросла жінка.
Я все понимаю, типа, ну, у меня проблемы с деньгами. Ну, раз так, то сделай.
<laughs> Тьотя, хотіла сказати. Доросла тьотя, да?
И он берет, тоже хорош.
І я була незадоволена. Потім, коли вже було 60, то мені було нормально. А зараз 65, і мені зараз нормально. Тобто воно все отак відбувається. І наше завдання бути задоволеним своїм тілом, тим тілом, яке в нас є зараз. Тому що якщо ми постійно незадоволені, от коли я схудну, буду щаслива. Ні, ти спочатку щаслива, потім ти схуднеш. Бо якщо ти незадоволена, ти ніколи не схуднеш і не будеш щаслива.
Я ему 50,
Ми стаємо щасливими перед подією, а не після події. І ця подія відбувається тільки на стан щастя. Вона і не відбудеться, якщо ми будемо нещасливі, якщо ми будемо пригнічувати своє тіло, соромитись його і знецінювати. У нас ніколи не буде з ним зв'язку. Так, ще ми втрачаємо зв'язок з тілом, коли асоціюємо тіло з болем або контролем. Ну, бувають такі травми, які зв'язані з фізичними якимись процесами, ну, таке буває різне.
И вот, поэтому, не при этом не мешать ему просто.
І якщо в нас цей біль замирає всередині, ми його там запаковуємо, якщо ми його якимось чином не прожили, ну, наприклад, там, викидень, завмер плод, у мене була така ситуація, завмер плод, рік я не могла це прожити, і цей біль, він був в моєму тілі, ну, він такий був емоційний біль.
И просто, знаешь, если давай, и я я
І тільки коли я це пропрацювала за допомогою системної розстановки, я цей біль змогла відпустити з тіла і зцілити свою душу.
При этом он, ну,
Тому треба дуже уважно відноситися за всіми сигналами нашого тіла, бо тіло з нами розмовляє.
я в прошлом году на пошел. Он мне дал, он пошел.
Тіло нам завжди каже, що не так, але ж треба це розчути.
Я ему как бы дал подарок, он еще один раз типа, я говорю, ничего не говорю.
Як тіло розмовляє з нами? Через напругу, затискачі, біль. Тобто, якщо ми в тілі відчуваємо будь-яку напругу, тіло нам хоче щось сказати. Можливо, ми не приділяли йому увагу, були до нього неуважні.
Можливо, ми щось не випустили з себе, якісь почуття, емоції в моменті.
Ничего не говорила.
Тобто ми могли щось подавити і залишити всередині себе якісь емоції, почуття. А цього робити не можна. Треба все випускати.
Он?
Як правило, ми затискаємо такі негативні емоції. Хтось там образу, хтось біль, хтось злість.
Ну,
А якщо ми це затискаємо, воно залишається в тілі і потім переростає, може перерости навіть у якесь захворювання.
он потом вспомнил, но это он мне не подумал. Он просто. Он даже не делал никакой он
Це все потрібно з себе витискати.
сидел, слушал.
Це дуже важливо. Також тіло з нами розмовляє через вібрації, тепло, мурашки.
Вот сейчас начинает.
О, мурашки – це моя тема, як емпат, як людина, яка зчитує інформацію з поля. Коли працюю з людьми, взаємодію, у мене все через мурашки.
Ну, ощущение, что ты сделал плохо.
Дякую. Через такі якісь, таке гарне тірамісу, потім покажу, такі вібрації. І коли ми це зчитуємо, тоді ми з тілом знаходимося у контакті. Як з нами ще тіло розмовляє? Через бажання, імпульси, інтуїцію.
У тебя идет и
Ну, бажання, воно народжується саме в тілі. Дуже багато людей думають, що в голові ні, воно народжується в тілі. Це такий імпульс, є такий сигнал.
не хотелось бы деньги, что
О, я це хочу, і тіло реагує. І коли тіло реагує, тільки потім йде сигнал до мозку, і потім вже відбувається ця подія.
лайфхак.
Ну, якщо ми до дії переходимо, не всі переходять до дії. Інтуїція. Інтуїція – це такий, воно невидиме, але воно дуже голосне. Дуже багато жінок відчувають свою інтуїцію. Чому? Більше, ніж чоловіки. Тому що жінки більше дозволяють собі висловлювати почуття, тому вони більше відчувають свою інтуїцію. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як з вами розмовляє ваше тіло, через які інструменти з вами розмовляє ваше тіло. Дуже цікаво. Що дає з'єднання з тілом, коли ми відчуваємо, де моє, а де чуже? Це про все. Де мої емоції, де чужі емоції. Тому що дуже часто люди беруть на себе чужі емоції. А якщо ми беремо на себе чужі емоції, ми тоді подавляємо свої емоції, да? Ми їх не відчуваємо, ми їх не висловлюємо. Це про кордони, да? Коли ми відстоїмо свої кордони. Зі мною так не можна, там, ближче не можна до мене підходити, там, торкатися мене не можна. Це про кордони. Кордони, вони через тіло завжди відбуваються. Так, це, звісно, про мою силу волі, але це через тіло. Відбувається все через тіло. Да? Що ще нам дає з'єднання з тілом? Я помічаю сигнали до того, як настає криза. О, це такий вищий пілотаж осознаності, да? Коли ми ще не наступила якась кризисна ситуація, а ми вже відчуваємо сигнали тіла. Бо тіло сигналізує нам заздалегідь завжди про щось.
Наприклад, про те, що буде там щось відбуватися, якийсь біль. Воно зарані нам сигналізує. Тільки треба це розчути. Що нам ще дає з'єднання з тілом? Коли ми відчуваємо своє задоволення, свою силу, своє життя. Задоволення, коли ми відчуваємо від будь-чого. От зараз я дивлюсь у вікно, у мене дуже класний вид за вікном. Ну, дуже красиво. І я відчуваю задоволення. Позаду мене тут також класний вид, мені подобається. Це місце, у яке я приходжу проводити прямі етери, мені подобається. Тобто, коли нам подобаються прості речі, ми з'єднуємося зі своїм тілом, бо тіло радіє. Ми радіємо, і тіло ж наше радіє. Коли людина радіє, в нього радіє кожна клітинка тіла. Бо тіло зчитує наш стан. Наші клітини зчитують наш стан. Коли ми сумні, коли ми в печалі, наші клітини також будуть в печалі. Коли ми радіємо, і наші клітини будуть радіти. Це дуже важливо. І клітини старіють від цього смутку. Клітини старіють саме від печалі. Бо коли ми задоволені собою, задоволені життям, наші клітини вони будуть більш молодими. От ви, мабуть, звертали увагу, що є люди такі вже старенькі, там, за 70. І якщо вони легкі, усміхнені, вони здорові, вони нормально себе почувають. А якщо людина на задоволення там, кричить, свариться, вона буде постійно казати, що в неї все болить, да? Вона буде больна. Тому задоволення – це такий дуже потужний сигнал для нашого тіла. Саме через задоволення ми з ним з'єднуємося. Тіло не інструмент, не об'єкт. Тіло – це мова, через яку з нами говорить життя. Наша душа, вона обирає саме наше тіло для свого втілення, для того, щоб пройти свій земний досвід через емоційні стани, так? Саме через емоційні стани. І коли ми відчуємо цю мову тіла, тоді ми відчуваємо, що нам хоче сказати саме життя. Це дуже цікаво, але треба стати таким спостерігачем, спостерігати за всіми процесами, які відбуваються. Стати спостерігачем у своєму житті. <clears throat> Хочу поговорити про страхи. Страхи – це така тема дуже важлива, дуже вагома. Всі наші страхи проходять саме через тіло. У тілі зберігається кожен страх, навіть якщо ми його не усвідомлюємо. Якщо ми його не прожили в моменті, він зберігається в нас в тілі, накопичується в дуже сильну напругу, яка може перейти у якесь захворювання або емоційні зриви. Емоційні зриви, вони пов'язані саме з цим. Є м'яка техніка «Нагодуй свій страх», яка допомагає пережити його без боротьби через увагу, дихання і турботу. Я вам зараз розповім цю техніку, вона дуже відома.
Вона дуже класна. Це метод роботи з тривогою і внутрішніми блоками, при якому страх не відштовхується, а приймається і підгодовується ресурсом, теплом, увагою, диханням або уявним чином. Ідея полягає в тому, щоб зустріти свій страх, зустрітися з ним як з маленькою дитиною, яка потребує турботи, а не боротьби. І ми зараз прямо зробимо з вами цю техніку «Нагодуй свій страх». Ми заплющуємо очі для того, щоб відключити зовнішню матрицю, з'єднатися з собою. Увійди у свій страх, той страх, який зараз в якійсь темі є в твоєму житті. Відчуй його кожною клітинкою свого тіла. Зроби вдих і на видоху уяви його візуальний образ. Цей страх знаходиться перед тобою. Яким ти його бачиш, яким ти його відчуваєш. І запитай у нього, що ти хочеш? Що я можу дати тобі прямо зараз? Що ти хочеш від мене? Можливо, він хоче їсти, можливо, він хоче пити, можливо, він хоче танцювати. Дай йому то, що він хоче прямо зараз. І коли ти робиш цю дію, усвідом, що твій страх починає відступати від тебе. Йому вже від тебе нічого не потрібно, бо ти дала йому саме те, що йому потрібно зараз. Цю техніку треба продовжувати до того моменту, поки твій страх не піде від тебе. Робимо вдих-видих, відкриваємо очі. Це дуже проста техніка, але вона мега ефективна. Саме завдяки цій техніці ми можемо свій страх в моменті трансформувати. Нам не потрібно казати, ти там мій ворог. Нам потрібно подружитися зі своїм страхом, щоб він став для нас другом. І саме тоді ми можемо впливати, щоб не він впливав на нас, а ми на нього впливали, щоб ми могли ним керувати. Бо дуже часто страх керує людьми, а нам потрібно навчитися керувати своїм страхом. І хай ця техніка, яку я вам дала тільки що, буде вам у нагоді. Тіло і любов. Любов до себе неможлива від любові до тіла, без любові до тіла. Ну це просто неможливо. Ми любимо себе саме тоді, коли ми любимо своє тіло. І це не про ідеальні форми, йдеться про контакт, турботу, присутність. Ми вже з вами казали, що треба контактувати зі своїм тілом. Ще раз, ми контактуємо зі своїм тілом, коли ми чуємо його сигнали. І коли ми на них реагуємо, коли ми турбуємося про своє тіло, коли ми відчуваємо присутність у кожному моменті. І дуже важливо подобатися собі. Подобатися собі зовнішнє, да? Тобто подобатися собі, це дуже важливо.
Цілісність – це не ідеальне тіло. Цілісність – це проживання себе цілком, коли розум, почуття і тіло живуть у діалозі, а не у війні. Дуже часто у людей це триєдність, вона відсутня. Тіло одне, емоції інше, розум там щось третє. Цілі відбуваються тільки тоді. Оцю думку запам'ятайте або запишіть. Наші цілі відбуваються тільки тоді, коли є триєдність, розум, почуття і тіло. Тобто, наприклад, я хочу там машину. Моє тіло реагує на цю марку машини. Моє тіло каже, да, супер, коли ти сядеш у салон, ти там будеш щаслива, емоції підключаються. Ти будеш відчувати свободу. Ти будеш то, ти будеш сьо, і розум каже, добре, зараз ми гарно попрацюємо і там згенеруємо цю машину, квартиру, я не знаю, там сукню, сумку, неважливо що. Тобто тільки триєдність, тіло, емоції, розум допомагає нам досягти цілей. Це дуже важливо розуміти, бо інакше цілі не досягаються тільки тоді, коли цієї триєдності немає. Контакт з тілом дорівнює контакт з життям. Тіло відчуває швидше, ніж розум. У ньому живуть кордони, інтуїція, бажання, страх і любов. Через нього ми повертаємось до себе. Ми повертаємо собі доступ до задоволення, сили та безпеки. Коли ми в контакті з тілом, ми в контакті з самим життям. Коли ми любимо своє тіло, ми любимо життя. Бо саме через тіло ми транслюємо себе у цей світ. І коли ми в контакті з тілом, ми можемо змінювати свою зовнішню реальність на краще. Так, як ми відчуваємо, так, як ми хочемо. І це потрібно розуміти. І для цього нам треба, перш за все, увійти у контакт з тілом. Це дуже важливо. Ми вже говорили, як це зробити. Можете передивитися етер, хто не був спочатку. Є дуже класні питання для саморефлексії, якими я користуюсь дуже часто. Цими питаннями потрібно користуватися майже кожного дня. Де я відключаюсь від тіла? От в які моменти от я не відчуваю своє тіло, я відключаюсь, у мене там або я в сум впадаю в почуття, і все. Все безразлічно, тільки мій стан, да, такий пригнічений. Що це за моменти, які провокують такий стан? Де я занадто контролюю? Контроль – це не про контакт з тілом. Контроль – це про розум, який диктує, як краще. Коли ми контролюємо, наше тіло, воно не може бути в єдності з нами. Тому що тіло не може хотіти цього. Це не природньо для тіла контроль. Тільки базові моменти, які забезпечують наше життя. Особливо я зараз скажу про контроль інших людей. Коли ми контролюємо інших людей, ми роз'єднані з собою, зі своїм тілом. Тому що ми хочемо свою волю перенести на інших людей. Цього робити не можна. У нас не може бути з'єднаності, коли ми намагаємося впливати на інших.
Це неприродні процеси. Ще питання. Коли я відчуваю себе живим у тілі, от що дає мені таке відчуття, я живий. Зараз я живий, я живу. От я зараз проводжу етер, я відчуваю себе живою. Мені подобається те, що я роблю. Мені подобається, як я виглядаю. Я вважаю, що я дуже гарна. Мені подобається те, що я зробила гарні слайди. Я старалася для вас, щоб вам було цікаво, щоб вам було естетично красиво. Я прийшла у класне місце. Приїхала спеціально, щоб провести прямий етер. Для мене це дуже все важливо. Я від цього кайфую, я жива зараз. Я зараз живу і насолоджуюся. Ще таке питання для саморефлексії, що моє тіло просить прямо зараз. Це питання потрібно задавати собі кожного дня. Тоді ми зможемо увійти у контакт з тілом і прийти до його цілісності. Про що моє тіло каже мені зараз? І що воно просить у цей момент часу? І якщо ми будемо таким чином з'єднуватися з собою, ми будемо завжди знаходитися у контакті зі своїм тілом. Це дуже важливо. Тому що контакт з тілом, як я сказала, це контакт з самим життям. Ну, це не я сказала, це просто такі факти, які відомі. І зараз я вам ще дам дуже круту техніку, яка мені подобається. Це практика «Лист до тіла». Вона з тілесно орієнтованої терапії Олександра Лоуена про зв'язок емоцій і фізичних проявів. Суть підходу – тіло зберігає невисловлювальні емоції, переживання, а письмо допомагає перевести тілесні відчуття в усвідомлені слова, звільнити напругу і почути, що насправді говорить тіло. Оце про триєдність, те, що я вам казала: тіло, емоції, розум. Коли ми робимо цю техніку, і ми з вами прямо зараз її зробимо, я вам розкажу детальніше, як її робити. Це дуже класна техніка. Приклад. Ми просто сідаємо зручно, беремо аркуш паперу, беремо ручку і пишемо. Привіт, моє дороге улюблене тіло. Я чую твою втому, я поруч. І я дякую тобі за те, що ти проводиш все через себе кожен день. Я дякую тобі за любов, я дякую тобі за підтримку, я дякую, що ти в мене є. Без тебе б не було мене. Я тебе люблю. Якщо хочеться вибачитись, ми пишемо: я прошу в тебе вибачення за те, що я тебе не приймаю, за те, що я тебе критикую, за те, що я пригнічую тебе. Я тобі обіцяю, з сьогоднішнього дня я буду відноситися до тебе з турботою і любов'ю. Я буду балувати тебе, я буду любити тебе, бо ти у мене єдине, ти мій провідник у життя. Це дуже проста техніка, але вона мега ефективна. Якщо ви її ніколи не робили, ну це дивно, тому що вона відома на весь світ. І ця техніка допомагає нам з'єднатися зі своїм тілом, для того, щоб бути цілісним, для того, щоб відчувати свою цілісність. Те, про що ми сьогодні з вами говоримо.
Коли ти повертаєшся до тіла, ти повертаєшся до себе. Це не магія, це практика. І це потрібно робити кожного дня. Все шлях. Якщо ми лінуємося, в нас ніколи не буде результату. Якщо ми працюємо кожного дня, можливо рік, можливо два, можливо хтось місяць, у нас буде результат. Миттєві результати, ну це рідкість, якщо чесно. Результати – це про шлях. І коли ми на цьому шляху з'єднані зі своїм тілом, емоціями, розумом, тільки тоді у нас є результат. Як я вже казала, ціль відбувається, коли є це з'єднання, ця триєдність. Ти не розум, який живе окремо від тіла, ти єдиний. І твоє відчуття – це твій шлях додому. Це шлях до себе, я б навіть додавала, коли ми відчуваємо своє тіло, ми повертаємося до себе. Тіло не об'єкт, який потрібно змінити. Тіло – це партнер, з яким ти можеш створити союз. Коли ти вдома в тілі, ти вдома в житті. Це такі прості істини, але вони важливі. І на курсі ProLove ми з вами будемо дуже глибоко розбирати цю тему. Зараз у нас з вами прямий етер, а на курсі ProLove, який стартує 9 вересня, 9.09, ми будемо розбирати дуже подробно всі ці теми, ми будемо зустрічатися у Zoom, будемо робити розбори, я буду відповідати на ваші питання. Я запрошую тебе не аналізувати, не оцінювати, а просто відчути себе. Це дуже важливо. На нашому курсі ми будемо займатися тим, що ми будемо відчувати себе, відчувати свої почуття, відчувати свої стани. Я запрошую тебе на курс ProLove, де ти зможеш відчути, як відновити зв'язок з тілом. Це вміння чути сигнали тіла і розуміти свої справжні потреби. Як знімати внутрішню напругу через увагу, дихання і м'яку присутність в тілі. Як відчувати внутрішні опори. Відчувати, що ти цілісний в гармонії з собою. Я від всього серця запрошую вас на курс ProLove, який стартує вже 9.09. Ми будемо 9 днів поспіль з вами працювати. Буде дуже круто, я зброшу вам всі анонси, всі умови. Буде у нас 3 пакети. Ви зможете приєднатися, буде дуже класна вартість на протязі 10 днів. Я вас обіймаю серцем, хай ваше тіло приносить вам максимальне задоволення. До зустрічі на нових етерах. Пока-пока-пока!